Нещодавно до травневої річниці Жовтоводської битви відбулася перша екскурсія за туристичним путівником «Княжі Байраки. Місце Жовтоводської битви». Гостей з Кропивницького приймала Попельнастівська громада на чолі з сільським головою Олегом Волянським, а історичним гідом виступив директор культурно-освітнього центру «Толока» Валерій Жванко.
Після презентації в обласному краєзнавчому музеї було оголошено, що наступного 3 травня відбудеться мандрівка по місцях Жовтоводської битви, зокрема в село Жовта Олександрівка до монумента, присвяченого українському і кримсько-татарському війську. Такий монумент на центральній Україні, він єдиний і унікальний. Ми розпочали з площі Богдана Хмельницького. Від Богдана до Богдана можна назвати цю подорож. Жовтоводська битва дозволила народу ідентифікувати себе, відчути свою територію, можливості, запит на незалежність. З'явилася мрія про параметри майбутньої козацької держави.
Маршрут включав зупинки, панорамні огляди, історичні факти та паралелі – усе, аби оживити пам'ять про одну з ключових подій національно-визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького.
Власне кажучи, в чому значення Жовтоводської битви? Вона стала переможною, тобто вона відкрила шлях, і це сталося за кілька років по тому, і кілька десятиліть і століть по тому. Тобто ми, як українці сучасні, отримали підґрунтя для багатьох наших прагнень. Тобто національної ідентичності, територіальної якоїсь окресленості цієї. Тобто ми вписали себе в простір, ми вписали себе в ментальний простір і про нас довідалися в Європі.
Далі учасники вирушили до Червоної Кам'янки. Тут вони оглянули пам'ятник жертвам політичних репресій. Після цього відвідали алею пам'яті, присвячену загиблим воїнам Попельнастівської громади у сучасній російсько-українській війні. Наступною зупинкою для кропивничан стало село Попельнасте. Тут учасники екскурсії відвідали відреставрований пам'ятник загиблим у Другій світовій війні. Сільський голова поділився своїм досвідом у впровадженні декомунізації.
Чудові враження, і це взагалі дуже добре, те, що от наша презентація Кропивницькому путівника завершується сьогодні ще такою гарною поїздкою, тими територіями, про які, власне, путівнику йде мова. Чудові враження і відвідання, так, місця, де стоїть пам'ятник, присвячений битві на Жовтих Водах. І коли ми заїхали в Червону Кам'янку, подивилися меморіал сучасним же воїнам, це оцей зв'язок поколінь відчувся, гарні ухожені села, приємно їхати. І розумію, що громада розвивається в ці тяжкі умови.
Також екскурсанти відвідали культурно-освітній центр «Толока» – простір, що об'єднує бібліотеку, музей, виставкові зали та зони для творчості.
Я Під великим враженням від людей, перш за все, людей, які люблять це місце, цей край, які вкладають цю свою душу, і це відчувається просто в кожному куточку, в кожному слові, в кожній розповіді, да, і наскільки все зроблено для людей, які були, жили раніше, які живуть зараз, і для тих майбутніх поколінь все це збирається, зберігається, і щоб вони пам'ятали, що дійсно хто ми, що ми українці, і пишалися цим.
Екскурсія залишила глибоке враження на учасників. По її завершенню присутні обговорювали ідеї співпраці, нові маршрути та важливість патріотичного виховання молоді через живу історію.